Обалдеть. Ти прикинь, просто мільярд звуків, а нікого нема. У нас тривога, братва, я вас не бачу! Всі по домам! Скелет! Тут кріпер! Де він? Де кріпер? Вали! Сань, тікай, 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 тікай! Йо, а в мене лави осталось трошки. У мене лави є два блока, а всю остальну я залив. Я залив лаву водою. Який же ти дурак, Сашко. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні в нашому Майнкрафті є одне цікаве оновлення. І заключається воно в тому, що я абсолютно не буду бачити жодного моба. Ніякого. Ні дракона Енду, ні, ні звичайну корову, ні свиню, ні курку, ні віледжера, ні зомбі. І чи вдасться мені пройти Майнкрафт, це питання дуже риторичне, тому що треба підкрутити звук. Тому що треба все чути. <laughs> Не знаю, як мені вдасться пройти, тому що, ну, по ідеї, якщо я буду чути корів, чути свиней, чути зомбі, то я зможу бути на чеку. От, кстати, там корабель затонув, і там може бути лут. Я би туди пішов. Тому що, по суті, моє єдине місце, де я можу знайти багато їжі, це просто в селищі добути сіно. І все. Даже знайти голема, це буде для мене ще цікавою проблемою. Кстати, що це таке? Просто така споруда. Окей. Головне, це багато разів не померти, і все буде добре. <laughs> Диви, жодної риби, жодного спрута, нікого абсолютно немає в цьому світі. Тільки я і мої примари в голові. <laughs> Я просто сходжу з ума. Диви, жодного моба. Ну, звуки якісь чую. Так, там джунглі є, хорошо. Вроді нічого не чую. Хорошо. Значить, схожу, схожу з розуму потихеньку. Сподіваюсь, що там є непоганий лут. Можливо, залізо, там діамант. Ну, що хоч там може бути, і я сподіваюся, що я це що хоч знайду. Бо по-другому тупо я не знаю як. Так, Саня, не тони. Там воно ще, ще щось. А, ні, то просто земля. Ладно. Так. Спускаємося. Скринька. Опа. Шипи, захист, морква, пшениця, T N T, вугілля, картопля. Коротше, всяка-всяка лабуда. Лабуди, лабуда. І погнали звідси. Цікаво, якщо по мені будуть кидати тризуб, я ж почую? Ну, побачу тризуба. Чи ні? Оце дуже цікава ситуація. <laughs> Так, одягаємо штани, п'ємо підозрілу тушонку і отримуємо стрибучість. Непогано. Правда, на що вона мені зараз? Тоже непонятно. Я ж пливу просто. Ну, аби швидкість була, було би красивіше, звісно. Я б швидше би плив. Таке відчуття, наче за мною хтось пливе. Ну я не знаю, може мені кажеться. <laughs> Може мені просто здається. Хто його знає. Так, все, старина, випливай. Тут уже ти більш-менш в безпеці. Головне вночі сильно не виходити на вулицю, бо можуть бути проблеми. Фух. Ну і можна добувати своє перше дерево. Хорошо, п'ять дерева є і вже супер. Можемо робити верстак і палки і шукати якусь по типу невеличку печеру, тому що ми можемо зробити собі і смолоскипа в цілому. Хоча він мені зараз то не треба, але коли я буду спускатися в якусь із печер, наприклад, сюди. М-м- Ні, це не печера. Це якийсь кусок лабуди. Погнали далі. Але все рівно я би кайфанув від того, що знайшов село. Тому що із їжі в мене тільки отруйна картопля, п'ять моркви і двадцять пшениці. Кстати, двадцять пшениці це дуже круто, тому що це у нас шість хліба. Супер. А де б знайти щас село? Фу, диви, що знайшов. Отут, звісно, буде щас проблема для мене. Так, чую курку. Кура, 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 ципа, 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 ти де? А ну? Чую, чую. Чую. Де вона? Де курка? Ні, її тут нема. Вона десь, десь, десь куткудахає, а де саме, я не знаю. Диви, ну по-любому ж десь тут. О, а ну? О, вдарив! Вдарив! Ти де? Ти де? Курка! Ну, в общем, якось так я буду битися з мобами. <laughs> Так, е, що нам надо? Першим ділом, скоріш за все, сокира, а можливо, все-таки кайло. Тому що завдяки кайлу я зможу з легкістю зараз зробити собі кам'яні інструменти, завдяки яким я зможу зайти в ту хату велику і, можливо, таки знайти там щось серйозне. Ну і показати, як битися з піледжерами, які невидимі. Тут з видимими складно справитись, а з невидимими то взагалі. <laughs> Напевно, взагалі нереально. Але я би спробував, я би реально спробував. Не знаю, скільки разів я помру за сьогодні, мені треба рахунок смертей, тому що я <laughs> можу померти, дай Боже, скільки разів. Так, дванадцять каміння, в принципі, я думаю, мені цього буде достатньо, хоча можна також ще трішечки. Бем-бем-бем. Супер. А де мій верстак? Я йду до тебе. Мені треба сокира в будь-якому випадку. Мені треба ще палки, мені треба ще кайло. Кайф. І на пічку якраз. Прикинь, я все розрахував максимально. Погнали. Дерев'яне кайло викидаємо. Цей не потріб нам не потрібен. Погнали. Надо, надо зрозуміти, чи можу я там вижити, чи ні. <laughs> О, вівці. О, отут. Чи де воно? Де ви? О, убив! Ха-ха-ха! Так, треба на слух орієнтуватися. Прикинь, як я як дурак виглядаю збоку. <laughs> Ладно, одну завалили і слава Богу. Фух, погнали глянемо, що там. Я знаю, що сюди не треба заходити взагалі на, на початкових стадіях гри. Це просто максимально неправильно і максимально там нереально вижити, навіть якщо ти всіх бачиш. А я ж то нікого не бачу. Ну мені треба спробувати. Ну і ще плюс тут дерево можна добути красиво. Так, ми зайшли. А толку я дивлюся, ж все одно не... А! А, все, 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 куди? Фух. Жесть, я обісрався, ти на приколі. Я туди не хочу йти. Я ще не хочу цей Майнкрафт грати.
Що ти мукаєш? Я те не бачу. Ні, ну мені сподобалось, коли у, у нього була сокира, і він її взяв в руку, то я його побачив. Це було круто. Можливо, я буду бачити скелетів, бо в них є луки в руках. Но я в цьому не впевнений. І що мені робити? Що мені робити? <laughs> Я не знаю. Де лут? Як пройти Майнкрафт без ні чорта? Так, поки не ніч, мені треба забігти в це село і просто лягти спати. Диви, село безлюдне. Тут нема селянів, але насправді вони тут десь є. Правда, як би їх знайти? Оцього я не знаю. Але сіна я б добув. Так що, вибачайте, кенти, не зря ви його фармили для мене. Все, дякую. десять сіна — це хорошо. Це дуже круто. Так, вівця. Обалдеть. Ти прикинь. Просто мільярд звуків, а нікого нема. Ладно, даємо спати, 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 пора. Голема видно. Голема прям видно. Це що таке? Як? Чого я лягти спати не міг? Він стояв на ліжку чи що? Братуха, давай, без приколів. Так, де голем? Голема завжди чути, коли він йде. Так, воно селянин. А де голем? Боже, який я просто безтолковий. Я тупо ні чорта не можу зробити. Зато сіна купа. Давай добудемо собі трохи каміння, зробимо мотику кам'яну, і нею хоча б будемо швидше все добувати. Отако. Нею я хоча б сіно нафармлю бистро. Так, трохи у мене з'явилося сіно, це хорошо. Проте мені би голема десь завалити якось. Не хочеться його вдарити в тупу, поняв? Я його чую. Ось. О-о-о-о-о-о-о-о-о, тікаємо. Все, живем. Іде, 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 дивись. Опа. Опа, попався малюк. Відчуваю себе з шизою якоюсь, я не знаю. Але големчик убив. Фух, три заліза. Як же кайфово. Можна собі з кайфом тепер оновити кайло, проте... Так це що було? А, це ти там щось зробив. Хорош. У нас тривога, братва, я вас не бачу! Всі по домам! Срочно, голема нема. Живіть дуже спокійно. Так. Це кіт, да? Да, це по-любому кіт був. Отут хтось точно є. Да. Да, я знав, що тут хтось є. Опа, плюс м'ясо. Кстати, я можу ж зараз собі скрафтити дуже багато хліба. Ну, це нормально. Хліба багато не буває. Але два стака це прям занадто. Так, мені якось треба підготуватися, щоб попасти в пекло. Проте є одна єдина проблема. У мене тупо ні чорта нема для того, щоб іти в пекло. Значить, мені треба в печеру. А як попасти в печеру і як там вижити, якщо в мене немає, я нікого не бачу. Так, ну я там бачу якісь штуки. Можливо, там є спуск в печеру. А ну.
Так, не бекайте, все нормально. Я просто прийшов забрати залізо. Воно тут одне, і це біда. Ну тут печерою і не пахне насправді. Де знайти печеру велику? Так. Ви мене так не лякайте. Тим, що ви <laughs> землю їсте, бо я вас не бачу. Так, собаку чую. Нормально. О, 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 ось, походу, да, печера? Да. Так, ну нам, в принципі, байдуже як спускатись, бо м'ясо є. Але, ну, чим далі ми йдемо, тим моторошніше мені тут іти. А ну. Чую скелета. Я його не бачу. Я його не бачу. Я вірив в те, що я буду його бачити. А, я бачу лук! Все, хорошо. Зі скелетом вообще easy. Все, зі скелетами easy. Зі скелетами я розберусь. Але от з зомбаками як, з кріперами, з павуками, боже, це unreal просто. Просто unreal. Надо одягнути штани для шипів. Щоб коли мене били по жопі, їх теж било. Плюс залізо. Хорошо. Давай, поки тут безпечно. Я просто пожарю залізо. Було би супер. Так, я злякався звуку від пічки, боже! Який я буду переляканий після того, як <laughs> запишу це відео, я не знаю, я всього просто любого шороху очкую. Максимально сконцентрований і реально стрьомно. Нікого ж не бачиш, поняв? Так, за три залізних слитка я собі нічого не зроблю. А от за чотири можу зробити собі черевики. Хорошо. Але якось повільно все двигається, надо ще одна пічка. Так, і я зрозумів, що кам'яна сокира мені явно не підходить, мені треба іменно меч. І я зроблю собі залізний, тому що меч може частіше в два рази бити. Да, в нього демеджа менше, але я буду часто не попадати, тому мені треба по-любому меч. Без нього тупо нікуди. Мені треба в будь-якому випадку відро, от, просто без нього теж нікуди, бо мені треба робити портал. І тут ще мені вистачить заліза на нагрудник. Ну, вроді нікого нема. Ну, якщо дивитись, то точно нікого нема. <laughs> А якщо очі тако прижмурити, то можна поняти, що там якийсь вихід, да? Це я звідти прийшов? А, ні, на вулиці день зараз, окей. Це хорошо. Так, вісім заліза є, нагрудник по-любому робимо і одягаємо, щоб ми були більш захищені. Це буде максимально чітко. Тут я десь бачив гравій, але вже його не бачу, і мені вже стрьомно туди йти. Тому я все просто забираю і валю звідси. Не, хо... не нравиться мені тут, не подобається. Абсолютно. Ні, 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 не хочу я йти далеко. Ну, Сань, на ж ти йдеш? Чую скелета. Чую багато зомбі. Два штуки чув. Три? Чого їх так багато? Будь ласка, давай так, щоб все було добре. Щоб я тільки не наложив штани. Просто вб'ють, то вб'ють, тільки щоб я на штани не наложив. Залізо. Де б я ще міг його добути, тільки в безпечному місці. А так як його тут ще багато, то обов'язково забираємо. <laughs> Так, отут по-любому хтось є. Я тут був. Ні, пожди, я тут не був. Ладно, кудись біжу. Я вже не знаю, куди я пішов. Скелет! Тут кріпер! Де він? Де кріпер? Вали! Сань, тікай, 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 тікай! Так, нікого не боюсь. Все, я відбиваюсь. О! А! Ні! Це що за кріпер, блін, такий? Ой-ой-ой, ні, ні, з'їдають, їдять просто!
О! Ні! Та ну його в баню, я не хочу це грати, все, спати. Ага, ха, ха, ти де лазиш? Ха. Ага. Хорош, красава. Ага, ага. Я що чув? То був голем? Звук був наче як в голема. Так, то кицька. То була кицька. Я хочу просто подивитись на себе зі сторони, як я виглядаю. А! Саня, тікай! Де блоки? Два, два кругляку, ні, ні, мало. А, два з ґрунту. Раз, два, три. Все, пішов ти в дупу. Пішов в дупу, старина, дякую за залізо. Я казав, що я когось чув, а я казав. Фух. Все, живу, живу. Хе-хе. Блін, ну мене в печері просто з'їли. З'їли з потрохами. Той ще кріпер так розвалив мене, я вообще в шоці був. Ти що там випив? Ти не бухай, старина. Новий рік уже пройшов. Робимо собі, значить, капелюха, щоб голова не боліла. <laughs> Хліба просто тонна. Що з ним робити? Я не знаю. Я не знаю, як його використати. Я тупо в ступорі. Для мене Майнкрафт, все, він закінчився. Я не знаю, що мені зробити тут. Я реально, ну, мені єдине, що я можу як продвинутись, це просто бігати по світу, знайти озеро лави, зробити портал. Все. Я попаду в пекло, ну мені ж там хана, я там помру мільйон разів. Просто ультрамільярд. Для мене це буде просто шок. Зато в мене є кремінь. Уже хорошо. Є залізо, є кремінь. Осталось тільки знайти озеро лави. Кенти, ви гляньте, що знайшов! Зруйнований портал. Максимально крута річ. Я сподіваюся, що там нема плакучого обсідіана, тому що якщо він там є, то я все, я попав. Ну, я можу зробити тоді собі поршень і зіштовхати цей плакучий обсідіан для того, щоб поставити туди звичайний. Я сподіваюся, що все буде чітко. Йой-йой-йой. О, тут все кайф! Шипи. Ні, таке мені... Хоча ні, треба буде одягнути, щоб мене свинозомбі не били. Пігліни точніше. І щоб було все максимально чітко, тому що що хоч може бути. Так, а мені треба зробити портал. Для того, щоб зробити портал, мені треба, значить, що? Отут поставити блок і отут поставити блок. Потім я розливаю воду, забираю лаву, ставлю лаву, розливаю воду. Ага, воно так не працює, да? Окей. Саня, ти хорош. Отако. Так, все, не гори, не гори, не гори, не гори, не надо. Я тут пожару не хочу, братуха. Все буде добре. Йо, а в мене лави осталось трошки. У мене лави є два блока, а всю остальну я залив. Я залив лаву водою. Який же ти дурак, Сашко. Який же ти просто, просто, блін, я в шоці. Як це правильно щас буде зробити? Я тобі скажу. Одну ми забираємо, а другу ми накриваємо. Так буде правильно. <laughs> Значить, що я роблю? Я розливаю лаву, сюди наливаю воду. Все чітко. Потім виливаю воду, забираю лаву. Розливаю лаву, забираю воду, заливаю лаву водою. Все чітко. У мене є портал, правильно? Скажи, що він працюючий. По ідеї, да. Nice! Значить, я одягаю собі золоту броню і роблю собі запальничку. Хтось ходив тут. Ходиш.
Ладно, я пішов. Я не знаю, що то ходить, я сподіваюся, то звичайний моб. Так. Ой-ой-ой, ми в поганому біомі. Ми в дуже поганому біомі для старту. Для ще й такого старту, як у мене, де в мене ні чорта нема. Ну зато я тут не бачу мобів. Ні гастів, блін, не буду бачити, ні магма кубів. Нічого бачити не буду, все буде чітко. Цікаво, як мені знайти фортецю? Ну, в принципі, як і обично шукаються фортеці. Нічого тут незвичайного нема. Правда, от як мені нафармити блейзові палки? Це штука цікава. Блін, я прям попав крепко. У мене є ідея одна, як можна вижити. Мені треба спригнути сюди. Я блок поставив, заміть. Заходимо в портал, спускаємося, пригаємо ще раз. Я блок не поставив. Ну я там чую, кстати, магма кубів. Це погано. Давай. Не поставив, мабуть. Да, мабуть, не поставив. То як поставить його? А ну, давай щас. О! Я вижив! Тепер ми отако піднімаємося. Максимально. Максимально стараюсь піднятися, щоб коли я потім спускався, я менше надамажився. <laughs> Так, головне всі блоки не потратити. Роблю так. От, щоб я менше дамажився, коли спа... коли спр... коли спригував. Ну це в один кінець шлях, розумієш, да? Далі ми ставимо сіру вовну отут. Їмо хліб, беремо андезит, ставимо його отут. Беремо темні дошки, ставимо їх отут. І отут. І все, можна жити. Правда, тут десь є магма куби, які за мною женуться, але як врятуватись від них, я не знаю. Бо я їх тупо не бачу. Тому для мене буде несподіванкою, коли воно мене скине. Це чудо. Одне цікаво, де я? Я в якійсь біді. Ага. Тут спускатись не хочеться так. Ну я не розумію, куди мені поки йти. Я тупо стою і втикаю. А от куди мені йти і як мені куди попасти? Оце для мене, правда, проблема. А! Ні, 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 як вилізти? Їж, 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 їж. Саня, наїдайся, будь ласка. Ні, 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 ні. Ні! Ні! Ні!